Всім привіт! Це лот аналогових будильників та настінних годинників з радіоуправлінням, що означає автоматичне налаштування на правильний час, включаючи налаштування часу на літній або зимовий. Усі годинники на батарейках, батарейки в комплект не входять. У лоті дванадцять одиниць. Почнемо з будильників. У двох моделях. Перша – це квадратний будильник з великим дисплеєм та підсвічуванням. Натискання на кнопку у верхній частині будильника активує підсвічування. Це дозволяє зчитувати час у темряві. Їх дві одиниці. Друга модель – цифровий будильник із термометром, календарем та підсвічуванням чорного кольору із срібними вставками. Компактний та симпатичний. Таких у лоті чотири одиниці. Далі настінні аналогові кварцові годинники із білими та чорними циферблатами діаметром двадцять п'ять сантиметрів, дві моделі із термометром та гігрометром. За допомогою термометра можна дізнатися поточну температуру в приміщенні, а за допомогою гігрометра ви можете побачити вологість у відсотках. Годинники мають сучасний дизайн, білий та чорний циферблат з великими цифрами, стрілки прямолінійної форми, у годинників високоякісний кварцовий механізм, що дозволяє завжди відображати правильний час. Мають позачасовий простий дизайн, підходять для будь-якої обстановки, для кухні, вітальні, офісу та інших приміщень. Замовляйте лот у наших менеджерів або на YouTube та Viber каналах. Всім дякую за увагу та гарного настрою!